Дивуєтеся, що Єва не їсть м'ясо, але була історія, теж 12 їй було. Вона прийшла, мені сказала, що типу, мамо, я хочу побритися наголо. Що ти скажеш? В неї до цього було волосся нижче плечей. Я сказала, що ну, мені окей, просто треба розуміти, що це волосся, і воно буде довго відростати. Це не місяць, не два. Завтра ти, якщо передумаєш, то назад дороги немає. Давай ми з цією думкою тиждень поживемо. Так відбулося. Вона з кожним днем казала, що вона хоче ще більше його збрити. Вона взяла машинку, подивилася на себе в дзеркало, вона сама це робила і по тройку побрилася.
Я просто обалдела.
Вона дуже творча дитина, вона проявляється в одязі, малює, тому для мене це не дивно.
Не дивно.
Якби я побачила на вулиці поголену дівчинку, можливо б навіть мої хлопці тикали би пальцями, я би пояснювала, що ця людина може бути хворою.
Да, а як в школі реагували?
Загалом Єва так вихована, що вона не залежна від думки інших.
А якщо вона прийде і скаже там: "Мама, я хочу там татуху"?
А вона приходила і казала, що вона хоче татуху, але це такі, сьогодні вона хоче сердечко маленьке, через місяць вона передумала. Тому я кажу, це типу татуїровки, це не волосся. Щоб робити татуювання, треба бути більш свідомою. Коли тобі буде 18, то ти вже можеш робити їх.
А якщо вона сама і потім позвонить, скаже: мам, я зробила тату.
Я точно не буду її сварити, і я вибудовувала все життя довірливі відносини, і вони знають, якби, що вчинки можуть бути різними, да, поганими, але дитина для мене завжди буде найкращою.
Довірливі відносини – це коли мама підтримає так дитину, але в якихось поступках підбере правильні слова, щоб переконати доньку цього не робити.
Це непряма маніпуляція і директивний спосіб мислення. Коли ви сідаєте з підлітком за такі розмови, не варто ставити мету переконати його, бо кожен ваш аргумент буде звучати як знецінення і, скоріш за все, призведе до поглиблення конфлікту. Намагайтесь зрозуміти думки дитини, її почуття та уявлення майбутнього. У процесі таких розмов ви зможете разом дійти до висновку, чи можуть почекати зміни, чи можна це чимось замінити, ну або варто прийняти до уваги бажання дитини і поступитись. Так ви будуєте новий принцип стосунків з підлітком, який кардинально відрізняється від типу стосунків з дитиною до пубертатного періоду.
Вона мені зараз розповідає, що в класі, там хто що, хто курить, хто не курить, чи пробувала вона. Тобто вона знає, що я її не покараю.
А вона пробувала курити?
Каже, що ні, бо типу це не прикольно і не модно.
Ти багато говориш про свою доньку, вже дуже цікаво з нею познайомитись.
Діти вже вас чекають.
Дуже класна кімната. Дуже сподобалося, що багато чого було зроблено своїми руками. Діти творять.
Дівчата, знайомтесь, Єва їй 14 і Макар йому 5 років.
Дуже приємно.
Навзаєм. Мені дуже-дуже подобається стиль Єви. Дуже прикольний мейк, дуже прикольна ленточка. І нігті я одразу помітила, Сашка.
Я очікувала побачити якийсь там панк-рок, але ні. Дівчинка сидить з волоссям, сережечки у формі квіточки, дуже милі діти.